Wubba lubba dub dub!
Поки ви чекаєте на новий сезон Ріка і Морті,
Ось вам трохи подорожей паралельними світами від Миколи Тищенка.
Помітили, ціни збільшилися останнім часом?
Ні, такі ж самі.
у світі депутата Тищенка ціни останнім часом не змінилися.
Але що це за світ?
Він живе у минулому чи в майбутньому.
А може, Тищенко дзен-буддист, що левітує над часом?
Чи іншовимірянин, що маскується під людську расу.
А може, просто піхвобол?
Я на ринок, я на Бессарабку хожу. Мені там подобається сало їсти.
Скільки останній раз купували сало? Скільки?
Ну, перший шматок коштує десь приблизно від 50 до 200 гривень за кілограм сала.
Від 50 гривень до 100 за кілограм сало коштувало ще при Порошенку, а на Бессарабці такі ціни зникли, мабуть, ще при Кучмі.
Може, він взагалі не грошима платить, а листям з дерева, як в дитинстві.
А в разі суперечок робить захват і виносить продавчиню з ринку.
Приміром, гречка зараз скільки коштує, знаєте?
Гречка? Ну, 12 гривень я купляв за кілограм. 28 я купляв за кілограм.
Поки хтось ниє через зростання цін, успішні люди мовчки купують гречку у 2012-му.
До речі, ви теж це чуєте?
Гуркіт, з яким у голові Тищенка, як у лототроні, перекочуються кулі з рандомними числами.
Саме так ціна в голові пана Миколи і утворюється, але все одно не наближається до реальної.
А молоко?
Молоко я взагалі не вживаю.
А хліб?
Хліб не вживаю.
Для Тищенка все б склалося простіше, якби він взагалі нічого не вживав.
Не довелося би брехати про ціни на гречку, сало та яловичину.
Яловичина коштує, ну, я купляв ось останнього разу 50,
Тепер залишається лише здогадуватись, коли був цей останній раз.
Мабуть, ще тоді, коли у Мікі Ньютон були концерти.
від 50 до 70 гривень була то, що я купляв. А коли я пройшовся по цінах, можна було купити і за 20 гривень.
Найбільша образа для корови – це померти мученицькою смертю, потрапити на Бессарабку і усвідомити, що твоє життя коштувало так дешево.
А може, ми недооцінюємо потенціал Тищенка?
Так, треба відправити Миколу закуповувати для України газ.
Він знайде настільки недорогий варіант, що у нас буде купувати Росія.
Ну, хліб коштує сьогодні від 20, залежить від того, який це хліб.
В реальності Тищенка буханець хліба коштує як кілограм яловичини.
Як бачите, поки Ілля Кива заклопотаний внутрішньопартійними розбірками та з'ясовує, чи виключили його з ОПЗЖ за українофобію,
На крінж-фронті Киву надійно підстрахував Микола Тищенко.
Всі ціни залежать від енергоносіїв, тому тут треба пов'язувати одні питання з іншими.
якраз пов'язувати одні питання з іншими, думки між собою та слова в реченні – це не найсильніша сторона Миколи Тищенка.
Взагалі, трохи моторошно уявляти Миколу, який за 100 гривень купує кілограм гречки та кілограм яловичини,
Виходить з Бессарабського ринку на площу Богдана Хмельницького,
повертає на Айгорнштрасе та прямує в бік площі Сталіна.
щоб сісти в метро на станції Жовтневої революції, але на шляху його сліпить миготіння курсу валют.
Долар по 26 гривень? Стоп, а де пам'ятник Леніну? Зеленський президент? Це що, жарт якийсь?
Духасне!
Фронтмен німецького гурту «Рамштайн» Тілль Ліндеманн їде до Києва із сольним проєктом,
Київський концерт відбудеться в межах європейського туру «Ich hasse Kinder».
що з німецької перекладається «Я ненавиджу дітей».
Хоча у назві туру десь мала би бути маленька приписка і «Люблю Росію».
Бо в останні роки здається, що Ліндеманн перетворюється з культової метал-зірки на клон притрушеного Стівена Сігала, мозок якого вразили російсько-радянські метастази.
А це може призвести до непоправного отримання російського паспорту.
Когда ж домой товарищ мой вернется?
Майже 30 років Ліндеманн епатував публіку своїми перформансами у кліпах і на сцені.
Імітував на концерті секс з клавішником, продавав ділдо під власним брендом, обливався кров'ю, жер сире м'ясо та знімав порнокліпи.
Але тільки нещодавно перейшов до справжнього епатажу.
Виступивши в Москві на військово-музичному фестивалі.
Любимый город в синий дымке тает.
Ліндеманн скрізь і усюди плекає свій скандальний імідж.
Навіть якщо просто катається на дитячій каруселі, щоправда, у Прип'яті. Під час поїздки до Чорнобильської зони Ліндеманн грубо порушив правила поведінки на закритій території. На відео, опублікованому в сторіз Інстаграм, він катався на покинутій каруселі. Можливо, Тіль катався на забрудненій радіацією каруселі у Прип'яті, щоб додати у свої виступи елемент несподіванки, щоб людям було цікаво, чи дотягне він до кінця концерту.
Любимый город может спать спокойно.
Російський співак Тілль Ліндеманн довів, якщо раз на 10 років змінювати позицію, то за все життя можна виховати декілька різних поколінь людей з різними переконаннями.
Звісно, ніхто з нас з Тілем не спілкувався, і сказати точно, чи у нього остаточно бризнула фляга, ми не можемо.
І зважаючи на творчий метод пана Ліндемана, не здивуємось, якщо це лише черговий виток спіралі епатажу. А за рік він на сцені, можливо, імітуватиме анальне зґвалтування ляльки Путіна.
И никто не в силах остановить мгновение, как бы прекрасно оно ни казалось.
Але поки що більше віриться у те, що Тіль зустріне свою старість десь у Ростові, як іще один місцевий божевільний.
Якщо так станеться, то гарного падіння на дно Тілю.
Und die Vögel singen nicht mehr.
Було б надзвичайно, якби ви поставили лайк під нашим відео. Саме завдяки вашим реакціям це відео зможе побачити більше людей. Скандал! Найпопулярніший інстаграм-блогер України жорстко наїхав на другого за популярністю українського інстаблогера.
Извините за эмоции, что не буду очень ласковый с вами. Но ситуация хреновая, и хреновая это мягко сказано.
Так, ви все правильно зрозуміли. Найпопулярніший українець в інсті – це лікар Євген Комаровський, який має 9 мільйонів 400 тисяч підписників. Другий за популярністю – президент Зеленський. Він трохи розгубив підписоту і нині у нього 9 мільйонів 200 тисяч. Навіщо ми взагалі говоримо про кількість їхніх підписників?
Бо це дуже сумна та повчальна історія про популярність та вакцинацію.
То, что больницы забиты, это мягко сказано. На кладбищах места еще есть. В моргах мест нет. Очереди санитарок с колясками, с каталками, с трупами в морг.
Я не те, щоб дуже стежу за контентом пана Комаровського, але, здається, ніколи не бачив його таким емоційним і відверто злим. Лікар просто палає від того, що українці відмовляються вакцинуватися.
А все те, кто в реанимациях, 99% в реанимации, они не привиты. И большинство тех, кто в больницах, не привиты. А половина тех, кто якобы привит, в принципе, с купленными бумажками.
Звісно, українцям не звикати купувати довідки про здоров'я, щоб ходити в басейн, маючи останню стадію сифілісу. Однак з вакцинами проти ковіду все працює не так.
Блин, один тип отправил родителей в Турцию. И чтобы они туда спокойно поехали, купил им сертификаты о вакцинации. И похоронил маму с папой. Как он жить теперь, гад, будет?
На жаль, такі історії не переконують противників вакцинації. Вони впевнені, що зараз усі ліжка в лікарнях мають бути зайняті людьми з побочками від щеплення, а вигляд вакциновані скоро матимуть ось такий. Але ж ніт. Вакциновані спокійно собі сидять та ведуть шоу «Грати песик дужка гривня, знак питання долар нуль». Живі. Ну а тепер, нарешті, про сцикливого Зеленського.
И на этом фоне президент выкладывает пост о том, что единственный способ вам всем избежать локдауна – это прививаться. Вакцинация и только вакцинация.
Ось цей пост. На ньому цитата Зеленського зі свіжого ексклюзивного інтерв'ю. А ось коментарі під ним. Більшість проти вакцинації. Засуджую! Протестую! Люди не хочуть вакцинуватися. Зі своєю вакциною. ПЗДЦ, Вован. Ну ні, цього я від тебе не очікував. Допис Зеленського спричинив ефект петарди, яку встромили в антивакцинаторське кишло. Заляпало все. Зеленського засуджували, проклинали та повчали щодо уявної шкідливості щеплень. Здається, це перший випадок, коли антивакси закібербулили президента цілої країни.
И знаете, чем это заканчивается? Это же очень показательный кейс. Президент убирает пост, где его критикуют.
Пост сцикливо зник. Тупо тюлюлю разом з усіма негативними коментарями. І здається, ми по життю забагато хочемо від Зеленського. Треба від нього вимагати повернути не Крим і Донбас, а хоча б пост в Інстаграм. В цій ситуації кортить опустити всі логічні аргументи про те, чому було видалено пост, і одразу перейти до конспірології, що Єрмак антивакс. Хоча припущення доктора Комаровського звучить більш логічно. Зеленський злякався навали негативу та ймовірної хвилі відписок. Гидко.
Когда я любой пост про вакцинацию выкладываю, у меня отписывается от 2 до 5 тысяч человек. Да отписывайтесь вы, бог с вами, если ума у вас нету.
Нормуль! Комаровський вже достатньо емоційно заряджений, щоб зібрати пост хардкор гурт. Але ж Комаровському легко таке казати, міг би подумати інстаблогер Зеленський. У доктора на 200 тисяч підписників більше.
Пане президенте, заспокойтесь. Ви завжди можете провести у себе в інсті гівевей для антивакцинаторів. Приз – передсмертний ШВЛ для всієї родини.
Красивая осень, конечно, ребята, но, похоже, для многих это последняя осень.
З іншого боку, дивно переживати, що від президента відписуються 5 чи 10 тисяч людей. Адже без масової вакцинації підписників у нього поменшає природнім шляхом. Хоча інста не видаляє профілі померлих. Ну, то буде в Україні президент, у якого підписники мертві душі.
На этом фоне возникает новая страшная проблема. Люди наконец-то понимают, соображают, что надо привиться, но привиться они не могут, потому что они же уже купили сертификат о вакцинации, и их теперь никак не привить.
Ну чому? Можна і цю проблему вирішити. Ухвалили ж у нас закон про амністію капіталів. Одноразово пробачають доходи, за які не сплачені податки. Тут теж так можна. Для тих, хто купив сертифікат вакцинації, держава безкоштовно виділяє типу третю та четверту дозу.
Если у кого-то еще мозги остались, пожалуйста, привейтесь, потому что это плохо кончится. Все.
Ні-ні, ще не все. А серйозно, що там з третьою бустерною дозою вакцини для тих, хто вже отримав щеплення? Ей, уряде, у вас спливає термін придатності купи вакцин. Може, нарешті почнете чухатись і ухвалите рішення про третю дозу? Ми готові! А от тепер...
Все.
А я нагадую, що ви дивитесь шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». І я, ваш пропускний QR-код в незаангажовану реальність Майкл Щур. Мольфарське.
Чарівник, починавник, чередінник, чаклун, колдун, відун, віщун, ворожбит, провидець, ясновидець, хмарник, планетник, хмаробурник, градівник, примівник, травник, зільовик, знахар і аж тоді мольфар.
Це не просто синонімічний ряд до слова «піхвобол».
І не просто перелік посвячених людей, які можуть легально намахувати інших.
А справжня знахідка для телевізійників, які марять схрещенням битви екстрасенсів з журналістикою.
Бо журналістським стандартам не вистачає ще одного пункту – карпатської сили.
Мольфарами в Україні називали жителів Карпат, які мали надприродні здібності.
Мольфарам силу надають гори.
В ієрархічній піраміді телевізійної дичини мольфар стоїть вище за політичного експерта.
Бо щоб послухати суб'єктивну думку мольфара, журналісти пробираються далеко у гори.
Тоді як експерти вже ночують на килимку під телестудіями, чекаючи ранкової зміни.
Ми оббили пороги не одному карпатському мольфару.
Саме так журналісти видобувають найцінніший матеріал – мольфарські прогнози.
Вони у своїй точності не поступаються прогнозам екстрасенсів бабаків підкинутої монетки.
Карт Таро та Віктора Леоненка. Прогнози вражають так само, як і ТСН.
І що, ви можете передбачати майбутнє?
А що зміниться у 2020 році?
Буде все підійматися, все і з колін.
Дата не готова ще.
І якщо ви вже відкрили рота, щоб кпинити ці розпливчаті та ніби за секунду народжені прогнози,
то зупиніться і покартайте себе за таке дурне знецінення.
Мольфари у справжній магічній шахті працюють, щоб напиляти вам контенту.
У майбутнє Магдалена зазирає крізь джерельну воду, на яку крапає віск від свічки. У ритуалі використовує цвях. Каже, він стародавній мольфарський зі спеціального металу і заряджався 33 дні у дереві, яке не раз била блискавка.
Кухня мольфарських прогнозів настільки висока,
що Євген Клопотенко має відчути синдром самозванця у своїх хаотичних спробах куховарити.
Карту України бачите? Так. Вона розпливає. Це трошки поганий знак.
Рабство. Бачиш, рабство. Це карта тюрми, карта брехні.
Спектр мольфарської діяльності простягається від світових проблем до позбавлення гикавки сусідської дитини.
Все буде добре. А ну не переживайте нічого. Все буде добре.
Може, на слідуючий рік буде все добре.
Коли піде вірус?
Вірус, я думаю, що навесні він би мав відступити.
І всі ці прогнози зроблені без жодного чаклунства.
Каже, ніякого чаклунства не використовує, допомагає та лікує замовляннями, молитвами та святою водою.
А от справжня магія твориться, коли починається аналітика щодо війни на сході України та близької смерті Путіна від саркоми.
Цей сегмент може позмагатися з передбаченнями провідних спеціалістів Фейсбуку.
Війна буде 2 роки, ще добрих 2 роки, але закінчиться, все буде добре.
Хмари зависають над царською імперією. Росію чекають дуже серйозні переміни.
Сподіваємось, журналісти колись вийдуть із зачарованого кола сюжетів про мольфарів і візьмуться за нормальні практики.
І почнуть нарешті знімати сюжети, засновані на ворожінні по клітору.
Став лайк, якщо погоджуєшся, що у сучасному світі боротьба за рівність та проти дискримінації перетворюється на абсурд. Всім відомо, що в Голлівуді існують темники, як і про що знімати кіно. Це вже агресивний догматизм на грані абсурду. Ми вже не кажемо про жахливі речі, коли дітям змалку говорять, що хлопчик легко може стати дівчинкою, і навпаки, фактично нав'язуючи їм нібито наявний у кожного вибір. Протидія проявам расизму взагалі перетворюється на зворотню дискримінацію. Тобто расизм навпаки. Нав'язливе підкреслення расової теми ще більше роз'єднує людей. Вважаю, що ми маємо будувати нашу державу, спираючись на притомний консерватизм. Поставили лайк? Це були слова Володимира Путіна з виступу на Валдайському дискусійному клубі. Тож вітаю, президент Росії, ваш однодумець. Тепер можете написати коментар під відео.
То есть расизм наоборот.
Ми вже й не сподівалися, що станеться хоч щось веселе, аж раптом.
Колишня народна депутатка Надія Савченко та її сестра Віра намагалися потрапити в Україну з підробленими сертифікатами про вакцинацію проти COVID-19.
І, на жаль, не читає ваші QR-коди з ваших сертифікатів.
Надія Савченко з фальшивим ковід-сертифікатом намагається в'їхати в Україну. Звучить як назва мініатюри у новому випуску «Дизель-шоу», у якій прикол у тому, що прикордонники гнилі раби системи, а Надія просто виявила змову світових еліт.
Мене вже, знаєте, якось менше цікавить питання вакцини. Я зацікавила штампом цього ж ковіду. Чому це українці, якщо не змогли вже винайти свою вакцину, не винайшли свій штамп і не почали пригощати ним весь світ?
Колись Надія Савченко не змогла підірвати людей у Верховній Раді бомбою, тому вирішила використовувати себе як біологічну зброю і розносити коронавірус. Навіть працює над створенням нового штампу.
Я зацікавила штампом цього ж ковіду.
Тому має послідовну антиваксерську позицію.
Сама я вакцинуватися не буду жодною вакциною. Я не вважаю, що це є ліки від неіснуючих хвороб. Мені ця вакцина не потрібна, в мене немає грошей літати за кордон.
Біологічні експерименти Савченко можуть бути нагороджені позбавленням волі.
Арешт до півроку може загрожувати Надії Савченко за використання підробного ковід-сертифікату.
Але ситуація з підробленим ковід-сертифікатом – це лише зблякла нудятина в житті Надії. Бо, судячи з Фейсбуку Савченко, вона десь знайшла пам'ятку для підлітків 100 відчайдушних речей, які має зробити кожен, і уперто долає цей шлях.
Багато людей мають мрію здійснити стрибок з парашутом. Є люди, які втілюють свою мрію навіть після 75 років. Якщо мрієте, не чекайте довго, наважуйтесь, стрибайте і насолоджуйтесь вільним польотом у небі.
Як бачите, Надія любить адреналін, тому могла б стрибати і без парашуту. Це такі самі відчуття, як бути невакцинованим у 2021 році. Крім того, Савченко робить і інші речі, щоб стати ближчою до Бога. От тільки Савченко ще не розібралась ближче до якої релігії хоче бути, тому про всяк випадок, окрім Ісуса, свайпнула праворуч також Будду та Аллаха.
Релігія – опіум для народу, як сказав колись класик ХХ століття. З ним можна не погодитись.
І щоб не піймати bad trip від сидіння одразу на трьох релігіях, Савченко обіймається з коровами і доїть їх.
Люди часто запитують, що Надія Савченко робить зараз. Просто живу, коли є час і можливість, допомагаю добрим людям.
Як бачите, Надія Савченко живе повним та насиченим життям, стрибає з парашутом, б'є у дзвони, подорожує без вакцинації, а ви тим часом заслужили лише на новий трек Велбоя.
Чом ти так на мене схожа, моя baby? Думав, вишні стиглі, а вони зелені.
Rockstar Games заремастерила GTA.
I'm glad to see things back the way they used to be.
Заремастерила все.
І GTA 3, і Vice City, і San Andreas.
Це означає, що GTA 6 ми будемо чекати ще років 16.
Доведеться заплатити трішки грошей за старі нові ігри або ніт.
Якщо ви хочете, щоб ми ремастерили шоу «Грати песики ставали кращими», кидайте нам свої донати на сервісі Patreon. Ми там кажемо дякую та дуже дякую, даруємо шкарпетки, футболки і навіть записуємо особисті відеопривітання. Посилання під відео.
Що спільного у супергероя з коміксів та Володимира Зеленського?
Вони обидва мають суперсили.
Зеленський володіє надчутливим слухом, який дозволяє йому за тисячі кілометрів почути звук перерізання стрічки на відкритті нового об'єкту та вирушити на місце подій.
Під час робочого візиту на Черкащину президент України відвідав також і Золотоношу. Глава держави оглянув басейн, який тут звели в межах програми «Велике будівництво».
Президент поїхав оглядати басейн?
Напевно, це новий вугільний чи залізорудний басейн, який має стратегічне значення для країни.
Басейн, який чекали діти, басейн побудований біля школи, дитячий басейн.
Звичайно ж, президент приїхав на Черкащину не для того, щоб подивитися, як побудували резервуар для води.
Головна причина поїздки стоїть в окулярах поруч із Зеленським. Це Віталій Войцехівський, мер Золотоноші та кандидат у нардепи від «Слуги народу» на проміжних виборах у Раду.
І те, що відбувається, це агітація від президента перед довиборами під виглядом робочої поїздки.
Яке щастя, що в Золотоноші добудували басейн, бо тоді б довелося Зеленському агітувати за кандидата від «Слуг» на фоні нових євровікон в дитячому садочку.
За словами Віталія Войцехівського, прийняти рішення про участь у виборах його мотивувала особиста розмова з президентом України Володимиром Зеленським.
Зеленський використовує для агітації свою персону та об'єкти, побудовані за гроші платників податків, тобто наші з вами.
Чому б тоді не дати Войцехівському постояти поруч під час зустрічі з міністром оборони США, щоб ще більше допомогти кандидату?
Насправді невідомо, хто чекав на цей басейн більше – діти чи Войцехівський, який так хотів скупатися в рейтингах Володимира Зеленського.
Хоча скоро в ці рейтинги можна буде зайти лише по коліна.
Басейн побудований біля школи, дитячий басейн. Школу також домовились у 22-му році. Побудуємо чи починаємо? Зробимо, да?
Щоб школу ще швидше побудували, треба, щоб Войцехівський програв ці вибори та балотувався ще й на наступних.
Відкриваючи басейн напередодні виборів, Зеленський формально не робить нічого протиправного. Але з морально-етичної точки зору його поведінка виглядає вкрай лайново.
І Зеленський не перший раз використовує адмінресурс для підтримки своїх кандидатів. І, як показує досвід з Василем Вірастюком, Це працює.
Для обрання Вірастюка нардепом їм навіть не довелось щось спільно відкривати, окрім додатку Zoom.
Президенту треба було просто поспілкуватися з Вірастюком, так ніби у пана Василя на той момент була якась посада і він щось вирішував.
Спойлер, він нічого тоді не вирішував.
Яка ситуація з ковідом зараз там?
Карантинні заходи, що були запроваджені Івано-Франківською ОДА та урядом, на щастя, виявилися ефективними.
Ну, Вася, тобі бажаємо удачі, Василь.
Дякую.
Дякуємо, пане президенте, що не насцяли в басейн.
А тільки трішки у вічі.
З Днем Ангела! В календар я заглядаю і з Днем Ангела вітаю. Ангел хай тебе оберігає і здоров'я посилає. Нехай під крилами своїми твій ангел береже тебе, дарує лиш приємні миті і долю добру хай пошле.
А ви не забули привітати друзів та родичів з їхнім Днем Ангела?
Ось ми не забули. Від щирого серця вітаємо Олександрів, Анатоліїв та Вікторій.
Зинаїд, Іларіонів, Йосипів, Левів, Макарів та Мойсеїв.
Петропавлів, Юле Катерин та Артемикол.
Нехай у це світле свято ваші месенджери спалахнуть яскравими блискітками, білими голубками та милими янголятками.
Най наповняться вони віршиками від родичів, яких ви востаннє бачили 7 років тому на весіллі троюрідного діда. З Днем Ангела вітаю, гарного настрою тобі я бажаю. Хай ангел на іменини здійснить всі бажання, несе щастя щохвилини, успіх і процвітання. Успіхів, Анатолій!
Най стелиться життя дорога у щастя, радість та оргазми.
Най оминає вас тривога, ковід, хламідії і спазми.
Цим чудовим віршем ми вітаємо всіх, хто вже відсвяткував День Ангела у цьому році.
І тих, хто ще не святкував.
Бо хочемо поздоровити з іменинами абсолютно всіх, у кого є ім'я. Нехай літери вашого імені завжди коректно відображаються у всіх шрифтах на віки віків.
Щастя, здоров'я і з днем народження тебе, Сергію.
З днем народження тебе, Сергій.
А нещодавно святкове янголятко спустилось на своїх золотих крилах і до Дмитра.
Вітання з Днем Ангела Дмитра!
Поехали.
Від щирого серця вітаємо праву та ліву сторону грудей Дмитра Гордона з професійним святом, Днем Ангела і Днем народження Дмитра Гордона.
Хай ваші діафрагма та ребра надійно оберігають внутрішні органи від випадання на підлогу.
День Янгола, Народження надій.
І щоб два рази не вставати, вітаємо з днем народження і Лесю Нікітюк.
Із 34-річчям, Лесю!
З роси й з води. Лесю, нехай не тьмяніють твої інстаграм-фільтри та не відписуються фоловери.
Хай чистим золотом лине твій ніжний голос у сторіз. Нам всім на радість.
Слышу старой песни мотив, что сама напевала не раз.
Зазирайте частіше до календарів.
Там причаїлася купа можливостей для того, щоб поздоровити близьких та надіслати їм святкову листівку у месенджері.
День преподобного Феофана Сповідника та День невеликомученика Євлампія. Євлампій невеликомученик, бо колись просто боляче вдарився ногою об двері.
А ще світлий день Іверської ікони Божої Матері та день мучеників Прова, Тараха та Андроника.
І пам'ятайте про святого Лонгина.
Почекай, якого Лонгина? Блаженого Лонгина Яренського чи Лонгина Воротаря Печерського? Чи може Лонгина Сотника іже при Хресті Господнім?
В такий світлий день хочеться поздоровити від усіх трьох.
Нет. Сначала поставьте, у меня не то на суфльорі. Дорогі мої, в першу чергу хочу привітати вас з світлим днем Святої Трійці.
І найголовніше, не забудьте поздоровити всіх, кого знаєте, з медовим, яблучним, горіховим та маракуєвим спасом. І вам обов'язково воздасться щастям та здоров'ям. З яблучним спасом щиро вітаю, здоров'я і щастя бажаю. Вітаю з медовим спасом, з горіховим та хлібним спасом.
Я відчуваю справжній вітальний екстаз і хочу вітати далі.
Якщо хтось раптом залишився непоздоровлений, пишіть у коменти, і ми надішлемо вам у Viber яскраву листівку.
Щастя!
Здоров'я!
І пам'ятайте, ніякі ангели з найщиріших поздоровлень не вбережуть вас, якщо ви не вакциновані.
Батько наш Бандера, Україна мати, Ані Лорак дерево пташка, син Супермена бісексуал. Все це у нашому попередньому випуску ось тут. А отут уся правда про хімтрейли і те, як складний народ хоче вбити простий народ, розпилюючи хімікати з літаків. Бу!